Добрий день, любі мої. Дивимося Рівне. Рівне з п'ятого по дванадцяте та Рівненську область. З п'ятого по дванадцяте вересня. Так. Ловитимуть колаборантів. Такі прям силою будуть. Щось пролітатиме. Ага, в Рівному. В Рівному є можливі руйнування. Будьте обережні. Можливі руйнування. Так. Далі. Давайте подивимося, яку руйнування на руйнування саме. Рівне. В озброєння в наших воїнів вкладають. Ситуація якась така по Рівному. Дуже, ну, нехороша буде. Про якогось багатого, про якогось такого, знаєте, мажора, який при владі, щось таке дізнаєтесь. Щось таке, як візьмуть, а потім відпустять. Ну, таке, будете наблюдати за цирком Шапіто. А, так. Візьмуть, всі будуть аплодувати, а потім трошечки якось там, десь там щось там, якусь там дадуть, піддадуть і все буде. Якось так. І вона буде як підвішена в повітрі. Ця ситуація. І потім всі за неї забудуть. Так, чи будуть прильоти? Та що ж таке, в мене карти поперевертались. Чи будуть прильоти по Рівному? Саме по Рівному. Ні, ви знаєте, кажуть, що нібито... Ой, господи, та що це в мене сьогодні всі? А, по Рівному щось там Д Р Г якесь працює, але воно працює на більше на якісь розвідувальні такі штуки. Ну, прильотів не побачила. Дивимося Рівненську область. Так, а крім того, щоб дивитися Рівненську область, хочу подивитися на рососійців вже ж і наших терунців.
Двері то закриті. Ви знаєте, ем, дерунців дуже вмовляють, прям дуже вмовляють, баблішка дають, і, і, і це, і се. Я вам скажу, що ем, главний дерунець вже, вже отримав якесь баблішка за, за це все. За, от, за те, щоб двері від, відчинить. Але щось там так якось все хитро усатий таракан це робить, прям капець. Він, знаєте, як сидить в золотій клітці і все, все його там якось, йому вдається, оце все з... Ну, будуть прям його пресувати, я вам скажу, будуть пресувати, щоб він йшов далі. Але це все, ну, він прохаваний, він обіграє це все і буде щось там. Він пос... уже вісім місяців, сім місяців ніяк. Да-да, но ні, знаєте, це так, так якось, ну і добре, хай сидить. Отак, дивимося Рівненську область, так? Рівненську область. Рівненська область. Що там по Рівненській області у нас? Щось там провокації на кордоні будуть такі нездорові. Щось там буде прям... І буде щось летіть. Буде щось летіть. Не підуть вони, це все буде залякування. Сидять там вони за загородкою і отут там тільки гавкають. Ну, прилітать буде. Прилітать прям, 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 прям. Да, і якісь на кордоні провокації прям нездорові будуть. Не подобається мені. А ну давайте котів подивимось. На котах. Ну, щось буде, буде Д Р Г якісь засилатися, прям такі. Гроші будуть пропонувати людям. Чи буде летіти? Да, буде летіти. Десь в Рівненській області буде, будуть, буде летіти. Буде летіти. Чи будуть руйнування? Зараз ми подивимось на інших.
Десь будуть, як знаєте, як пуляти в нашу сторону, але не просто е, ракетками, а якимось іншим видом зброї. Але стоять. Але стоять, заплутані. Щось там якісь будуть Д Р Г, які будуть переходити кордон. Миші є, бачите, які розвидують. Але я вам скажу, що у нас дуже все спокійно. В плані тому, що у нас все... Це вже вам не лютий місяць. Це все вже на іншому рівні. Просто на іншому. Так. Котиків подивилися. Зараз ще раз глянемо на цих. Давайте п'ять карт витягнемо. Та що ж це таке сьогодні? Так, Рівненська область. Чи будуть прильоти по Рівненській області? Давайте ще дві. Глянемо точно. Раз. Так. Ну, там все стоїть, все захищається. І навіть, знаєте, як підвозяться, підвозяться ці всі штуки. Ну, як такового, от там шашка й наголо, от такого прям, от як на цій карті, да, вони не йдуть. Єдине, що можу сказати, що розвідуються по ночам, там дуже, дуже вміло вони це все роблять. І щось там вибудовують, як це можна, але провокують наших хлопців, це однозначно, однозначно. Отже, всім дякую. Рівненська область, Рівне, місто Рівне. Дякую, підписуйтесь і бережіть себе та Україну.